Те, що ми сьогодні торкаємося такого матеріалу, звичайно, нелегкого, дуже цікавого, а це Маркес і П'яццолла, колумбієць, аргентинець. Надзвичайно цікава культура, надзвичайно глибинна, надзвичайно магічна, що музика, що практично поезія у прозі. Коли ти досліджуєш цей матеріал, розумієш, наскільки цей автор є дуже відвертим. Тому що торкає такі теми, про які ми в житті живемо, знаємо про них, відчуваємо їх, але інколи замовчуємо. І ми сьогодні дуже багато речей таких вскриваємо.
Ніщо так не схоже на пекло, ніж щасливий шлюб. Тільки Господь Бог в образі чоловіка міг подарувати мені це откровення напередодні нашого срібного весілля. Двадцять п'ять нестерпних років. Я, певно, мушу йому подякувати за те, що весь цей час він дозволив мені насолоджуватися моєю безглуздістю. Подякувати за все. І за сина, наймилішого ледаря, і такого ж мерзотника, як його татусь. Музыка Пьяццоллы – это, это что-то особенное. Когда я впервые услышала его музыку, мне показалось, что он просто лепит, лепит твое состояние. Другого слова у меня просто нет. Ты за ним поднимаешься, за ним опускаешься в бездну. Это просто, это, это душа. Просто женская душа, это точно. Займалася зоря, рожеве небо, все у чорних птахах. Вони каркали і кружляли у нас над головами. І ти сказав, хоч зараз і заперечуєш, що Юлій Цезар при такому ворожому знаменні ніколи б не одружився. А ти одружився. І найголовніше, знайшов закляття. Ну, як би це сказати, сам, не знаючи щастя, зміг зробити мене щасливою. Точніше, точніше, зробити мене щасливою без кохання.
Весь спектакль представлен осколками ее жизни, которые, например, выстроены не в хронологическом порядке, да, а как женщина эмоциональная, темпераментная, она вспоминает то, что было сейчас, то, что было много лет назад.
Звичайно, звичайно, нічого схожого на ті світанки, коли ми були бідними. І все одно, кожний світанок додає тобі п'ять років життя. Навіть коли є в тебе чоловік, забальзамований разом з газетою.
Які ви були щасливі, Боже мій! Якщо тебе засудять на страшному суді, то за те, що вдома в тебе жило кохання, а ти його не розгледів.
Я не зразу збагнув цю п'єсу. Я перечитував її десь декілька разів, і перший раз я її отак просто, знаєте, викинув, тому що думав, Боже, що зі мною стається, коли я її читаю? Це щось неймовірне. Думаю, це такий просто, знаєте, комок емоцій, який в тебе йде, пре, воно влізає в голову, думаю, Господи.